50 розділ. Не злічити. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Псалом, 138 розділ з 17 по 18 вірші. Нам подобається рахувати. Ми рахуємо гроші, лічимо хвилини, підбиваємо бали і безліч іншого. Проте є багато того, що ми не здатні злічити. Ми не можемо перерахувати зорі у Всесвіті, бо навіть не знаємо його розмірів. Учені припускають, що в нашій галактиці Чумацький шлях є приблизно 400 мільярдів зір, однак вони не впевнені. Чому? Тому що вони не здатні їх усіх порахувати. Також ми не можемо злічити піщинки на земній поверхні. За оцінками досліджень, на узбережжях Землі міститься 7,5 квінтильйона піщинок. Безумовно, це не весь пісок на планеті, адже підрахунки не передбачали, наприклад, піску на дні океану. Проте найбільш приголомшлива й чудесна річ, яку неможливо злічити, це кількість думок, які Бог має про тебе. Бог, який створив стільки незліченного, зорі і пісок, проводить час, думаючи про тебе. Коли ти лягаєш спати і коли прокидаєшся зранку, і кожнісіньку хвилинку між цим Бог думає про тебе. Наскільки ж це дивовижно! Господи, як прекрасно знати, що Ти думаєш про мене, і не лише зрідка, а так багато, що й злічити не можна. Боже, я молюся, щоб Ти наповнив мій розум незліченними думками про Тебе. Дивовижно, яке найбільше число відоме людям. Дехто вважає, що це Googolplex, число 1, за яким іде Google нулів. Google – це 1 та 100 нулів. Однак правда в тім, що не існує найбільшого числа. Чому? Бо завжди можна додати 1.